Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру загальною площею 46 квадратних метрів, місто Ужгород, ЖК City Lux. Газове опалення, сьомий поверх з 9. Квартира прямо по курсу навпроти ліфта. Запрошую. Тут передпокій, праворуч санвузол, ліворуч гардеробна. Прямо по курсу праворуч у нас вхід на кухню, ліворуч кімната. Переглядаємо кухню. Газове опалення, тому стоїть газовий котел, як ви бачите. Ось. І газовий лічильник. Ну і, звісно ж, страж для того, аби, якщо, не дай Бог, буде утечка газу, щоб у вас не було проблем. По кухні. Зразу кажу, яка тут у нас ширина. Ширина 3 метри 30 сантиметрів. І довжина даної кухні 4 метри 13 сантиметрів. Тобто 3,30 на 4,13. Маємо вікно, покажу відразу вид з вікна. Вікна, до речі, компанії Salamander, 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. Світла сторона, досить багато світла в квартирі за рахунок цього. Ось, покажу ще раз периметр квартири. Як ви бачите, розведено три точки сантехнічні, це гаряча, холодна вода і каналізація на кухні. Ну і, звісно ж, радіатори йдуть в комплекті. Радіатори постачає чеська компанія Corrado. Ось, будь ласка, так вони виглядають. Ну і розведено повністю систему опалення, тобто усі радіатори, вони зацикльовані з котлом. Прихожа або передпокій. В передпокої маємо з вами 8 квадратних метрів, мені здається, і тут знаходиться гардеробна. Є схожі квартири з ремонтом, тому відразу надішлю відеогляд, залишу відеогляд в описі для того, аби ви могли переглянути, як виглядає саме ця квартира з ремонтом. Праворуч санвузол, тут також розведено вже точки сантехнічні і на пралку, і на умивальник, і на унітаз також виведено все, і на душову або на ванну, що ви вже забажаєте тут собі розмістити. Ось таке планування. Йдемо далі, переглядаємо з вами житлову кімнату. Ось так. В житловій кімнаті два вікна, також компанії Salamander, і два радіатори компанії Corrado. Ліворуч є ось така невеличка лоджія, тобто тут зможете розмістити свою робочу зону.
Ось така кімната, показую периметр, відразу відіб'ю довжину і ширину. Маємо довжину з вами 5 метрів і ширину 3 метри 28 сантиметрів. Ось така квартира ЖК Сіті Люкс, газифікований будинок, місто Ужгород, 7-й поверх. Обов'язково звертайтесь, кому цікаво. І хто шукає квартири з ремонтом, також обов'язково звертайтеся. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал.